Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Політолог Джон Сміт пише: в Парубія дід воював в українській галицькій армії. Дядьки Парубія воювали в УПА. Всю сім'ю Парубія вислали у Сибір, але вони повернулися. А мати Парубія, зайшовши в рідне село, на радощах цілувала українську землю. А яким був дід Зеленського? Семен Ізраїльович був великим ментовським начальником в Кривому Розі. Герой героїчного розстрілу ментами Криворізького майдану в 63-му році. Українці стихійно зібрались проти побиття ментами солдата. При затриманні їх розстріляли і розігнали. Саме в цей час Семен Ізраїльович отримує нагороду і підвищення до полковника. Парубій ще до падіння СРСР молодим хлопцем відсидів в камері за антирадянську діяльність. Молодий хлопець Зеленський обіцяв Путіну стати перед ним на коліна. Парубій – злочинна влада. Зеленський – молодая кров, такої, як і ми. Дивись, не переплутай. У той же час політолог і журналіст Володимир Сонюк пише наступне. Вбивство Андрія Парубія відбулось просто в центрі Львова, в його частині буквально переповненій символами попередніх розправ. Вулиця Бандери, вулиця Коновальця, вулиця Сергія Єфремова, вулиця Алли Горської. Перелік можна продовжувати, але й цих чотирьох імен достатньо. Це імена дуже різних людей, яких об'єднує головне відчуття власної української ідентичності і готовність боротися за неї. Результат у всіх випадках був тільки один і той самий – смерть, пише політолог Віталій Портніков. Саме тому я завжди підкреслюю, російсько-українська війна – це насамперед війна за ідентичність. Багато наших співвітчизників цього вперто не усвідомлюють, вважаючи, що Росія бореться за територію проти свободи і демократії, або що це просто манія Путіна. Але насправді Росія завжди воювала за одне й те саме, щоб в Україні не залишалось людей, які б відчували себе українцями і намагались нагадати про це іншим. В Росії щиро переконані, і були часи, коли ця впевненість майже відповідала дійсності, що таких свідомих українців меншість і що достатньо їх знищити, щоб усі інші відчули себе нормальними руськими. Коли більшовики встановили контроль над Україною, вони методично винищували тих, хто пам'ятав, що він українець і що українці самостійний народ із власною цивілізацією. Водночас намагалися прибрати тих яскравих діячів еміграції, які могли зберігати цей вогонь українства. Приблизно це саме відбувалося після Другої світової війни. Коновалець і Єфремов – це одна епоха, Бандера і Горська вже інша, але наміри залишились незмінними. Як не дивно, навіть попри проголошення української незалежності не змінило цього підходу. Для Кремля Україна залишилась декорацією, вигаданою країною, сенс якої лише в тому, щоб місцеві еліти могли її обкрадати і не ділитися з Москвою. А для зручності такого підходу вигадали мову, культуру і навіть власну історію, зазіхаючи на російський Київ і князя Владіміра. Тому ідея прибрати тих українських політиків, яких в Москві вважають надто українськими, це не нова ідея, пов'язана з нинішньою війною. Це давня ідея, коли Путін розповідав, що Зеленський злякався націоналістів і тому не пішов на домовленості з ним, тобто на капітуляцію України. Він щиро вірив, що достатньо позбутись цих націоналістів, тоді наступний президент зробить усе, що йому накажуть в Кремлі, бо і сам він нібито цього прагне, тільки боїться злощасної меншості. Але Кремлю потрібні ще й убивства, що роз'єднують. Парубія в Москві завжди сприймали якраз яскраву постать, політична і націоналістична безкомпромісність якої могла відлякувати тих, хто сприймає Україну лише як територію, але як цивілізацію. І вбити могли таку людину – це не лише позбутися ще одного носія українства, але й дати можливість висловитися тим, хто переконаний, що саме українство і стало причиною війни. Адже якби українці не були радикальними, не дратували хижака, Не зазіхали на святе своєю мовою, то, можливо, війни б не було. Перед великою війною ми ж чули чимало таких голосів. Політичний конфлікт між спікером і новим президентом, свідками якого ми всі були, пов'язані насамперед із тим, що Андрій Парубій прекрасно розумів, жодних домовленостей між Зеленським і Путіним не буде. Зеленський дратував Путіна вже самим фактом того, що називав себе президентом неіснуючої вигаданої держави, а те, що такі, як Парубій, намагалися наповнити цю державу цивілізаційним змістом, з точки зору Путіна подвійний злочин. Саме тому це вбивство нагадало про справжні реалії війни. Це ідеологічна війна, яка не завершиться на полі бою. Терор може залишитись дієвим інструментом, навіть якщо гаряча фаза бойових дій колись і завершиться. Чому легко зрозуміти на близькосхідному прикладі: до останніх років в Ізраїлі завжди було чутні голоси тих, хто вірив у можливість домовленостей з палестинськими арабами у дві держави і співіснування. І сам належу до таких оптимістів, але ще в часи навчання у моїй Москві мої палестинські однокурсники відверто мені казали: всі євреї мають піти з нашої землі, ми маємо жити в Хайфі, Тель-Авіві, а не вони. Це говорили комуністи, а не якісь ісламісти. І у цьому була відповідь. Євреї хочуть домовлятися, а араби хочуть одного, щоб єврейська держава взагалі не існувала. Якщо немає сили знищити її війною, то є терор, який нагадуватиме людям у цій державі, що спокою їм не буде. Перед з росіянами і українцями те саме. Російське керівництво, яке цілком відзеркалює глибинні переконання власного народу, хоче, щоб тих, хто не визнає ісконні русські землі русскими, на цих землях просто не було. Якщо не вдасться завоювати все, треба отруїти життя тим, хто залишився там, щоб вони не могли нормально жити і будувати. Тому що до терору наступних десятиріч нам потрібно бути психологічно готовими. Якщо ми хочемо залишитись на українській землі, а не перетворитись на вигнанців з неї. Я б сказав, що єдиними ліками від такого терору можуть бути зміни всередині самої Росії, але хто знає, чи ми дочекаємось колись цих змін. І, звісно, потрібно усвідомити, який терор буде набирати не лише випадкові жертви. І, звісно, потрібно усвідомити, такий терор буде забирати не лише невипадкові жертви, а на зруйнованих залізницях, підірваних дискотеках чи в житлових будинках він забиратиме найкращих, і до цього теж слід бути готовими. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.